Що може бути краще того, аби провести свій вихідний в компанії дуже і дуже класних, класних тваринок? В дванадцяти кілометрах від Кошаліна знаходиться селище Добре Мале, де ви знайдете локацію під назвою Віщола Загрода. Як ви можете бачити на відео, це контактний міні-зоопарк. Територія досить велика. Вхід коштує тридцять п'ять злотих, є паркінг, а також класний майданчик для діток. Тут ви зможете посмажити м'яско, посмажити сосиски і просто почилити на природі. Але спочатку ви маєте провести час з цими пухнасто-пір'ястими друзями. Найпрекрасніше це те, що ви можете всіх трогати, гладити, обіймати, обіймати козеня. Уявіть просто собі, це неймовірні емоції. Тут є кенгуру, альпаки, кролики, козенята, баранчики, є страус, віслюк, курочки та міні-поні. За годину перебування в цьому прекрасному місці ви отримаєте море задоволення, а ваше щастя подвоїться, а то й потроїться. Просто подивіться на мій вираз обличчя протягом всього відео. Я була мега і мега щаслива. Привітні власники цього місця розкажуть вам про кожного члена їхньої великої родини. Зберігайте це відео, аби не загубити, і обов'язково завітайте в Віщолу Загроду в селищі Добре Мале. Всім па-па, дякую за увагу!